Щоб ви молилися за нашу владу, щоб Бог дав їй мудрості, як правильно керувати нею, і приймати закони, які угодні Богові. Ніякого ЛГБТ, ніяких наркотиків, тому що це прокляття. І Божий гнів буде виливатися за таке. Но найважливіше, дорогі люди, я прийшов сюди, щоб нагадати, сказати кожному з вас Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє – це радісна новина. Це те, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Бог послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей від пекла. Тому що ми всі є грішні, кожен з нас. І по Божій справедливості ми заслуговуємо на покарання. Людина не може себе оправдати перед Богом ніякими хорошими справами. Я не кажу, що не потрібно їх робити, потрібно, але це не дасть нам оправдання перед Богом. Людина не зможе відкупитися жодними великими грошима. Скільки би ми церков не будували, не давали хороших, платили гроші за когось, це не допоможе. Но тільки завдяки Ісусу Христу люди можуть бути прощені, оправдані і спасені. Тому що Ісус Христос, Він заплатив за нас. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Господь Ісус сказав: «Як було за днів Ноєвих, то буде так само й за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, заміж виходили, аж до того дня, коли Ной увійшов до ковчегу, прийшов же потоп і всіх вигубив». Дорогі люди, Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи, воскрес ради нашого оправдання і вознісся на небо, і вдруге прийде судити живих і мертвих. Коли Ісус Христос вернеться на цю землю, жодна людина вже не зможе оправдатися, жодна людина вже не зможе спастися. Поки маємо час, задумайтесь над тим, що ви скажете Богові, коли перед Ним будете стояти. Коли Бог святий і справедливий запитається вас: чи ти вірив в Сина мого, якого я віддав за тебе? Чи ти вірив, прийняв мого Сина? Дорогі люди, зверніться до Бога, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Так само, як було за днів Лотових, їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Того ж дня, як Лот вийшов із Содому, огонь із сіркою з неба линув і всіх вигубив. Так само буде й того дня, як Син Людський з'явиться. Дорогі люди, сьогодні час спасіння. Сьогодні, як чуєте в своєму серці голос Божого Духа, Коли вас Бог зараз показує ваші гріхи, покайтеся, відверніться від злих діл, наверніться до Бога, поки маємо час, прийміть Його любов. Він любить нас, Він любить людей. Не відкидайте Ісуса Христа. Сьогодні день спасіння, завтра може не настати. Завтрашній день не в нашій владі. Горе тим, що зло називають добром, а добро злом, що ставлять темноту за світло, а світло за темноту, що ставлять гірке за солодке, а солодке за гірке. Горе мудрим у власних очах та розумним перед собою самим. Горе тим, що хоробрі винце попивати і силачі на мішання п'янкого напою, що несправедливо чинять в суді за хабар справедливим, а праведність праведним усувають від нього. Горе тим людям, які живуть в брехні. Покайтеся, вірите в Господа Ісуса Христа, відверніться від злих діл, наверніться до Бога, прийміть дар життя вічного, Божий дар життя вічного в Христі Ісусі, Господі нашим. Прийміть цей дарунок і живіть вічно. Дорогі люди, я це говорю, тому що Бог спас також і мене. Декілька років тому назад я не мав надії на життя. Я був залежною людиною. Я хотів покінчити життя самогубством. У мене не було жодної надії. Я нічого не хотів в цьому світі. Я всіх ненавидів і себе. Но коли мені подарували Євангеліє, Боже Слово, і я почав його читати, і Господь Ісус прийшов в моє життя. Я попросив в нього прощення, і Він простив мене, і Він простить і тебе. Повірив в Господа Ісуса Христа, ми можемо бути прощені. Дорогі люди, читайте Слово Боже, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дякую за увагу. Моліться за Україну, моліться за нашу владу. Просіть милості в Бога, щоб Бог зупинив це кровопролиття. Просіть, щоб Бог дав сили пройти всім тим людям, які втратили близьких, щоб Бог їх потішив. Отець Небесний, благослови цих людей, благослови Україну, зупини це кровопролиття, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені.